Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. В наявності тракторці всі є. Техніка підвозиться, незвичайно складний стан, але всі тракторці у нас в наявності. Ось, будь ласка, дивіться, отримуємо. Ось сороковочка стоїть. Там стоїть донфенчик, там еселочка стоїть. Тут стоять повний привод на циліндрові, донфенчики, джими, ловоли, сороковочка, чотириста четвертий джі з кабіною їде в мій Чуднівський район. Захисник наш. Ось тракторець перевірений. Все працює, перевірено. Електрообладнання працює. Моторчик робить дуже гарненько, тихо. Всі розходники перевірені. Хлопці перевіряють гідравліку. Ось такий тракторець їде до свого власника, Чуднівський район. Запрошуємо всіх на нашу тракторну площадку, місто Житомир, проспект Миру сорок п'ять В, придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Дякую.